Вигнання торговців з храму. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю тридцять третього звичайного тижня. Рік перший. Увійшовши в храм, Ісус почав виганяти тих, котрі продавали в ньому й купували, кажучи їм: Написано: «І дім мій буде домом молитви, а ви зробили його печерою розбійників». І навчав щодня в храмі. А первосвященники, книжники та старші народу прагнули його погубити, але не знаходили, як це зробити, оскільки увесь народ, слухаючи його, горнувся до нього. Нещодавно з нагоди свята освячення Латеранської базиліки ми мали змогу роздумувати над цією євангельською подією, поданою у викладі святого Йоанна. Сьогодні спробуємо торкнутися цього фрагменту в описі святого Луки. Очищення храму Господь звершив за допомогою вчинку, конкретної дії, вигнав торговців, але також і з допомогою слова. Написано: «І дім мій буде домом молитви, а ви зробили його печерою розбійників». Дія нашого Спасителя супроводжується його повчанням, виражає його слово. Храм – це своєрідний життєвий простір моїх відносин із Богом. Моє життя нерідко потребує очищення від користолюбства, жадібності, бажання, щоб усе було по-моєму, щоб Господь виконав те, чого я прошу в молитвах, тощо. І в своєму милосерді Бог далі дає мені слово і факт. Промовляє до мене зі сторінок Святого Письма та зі сторінок мого повсякдення, усього того, що зо мною трапляється. Пригляньмося тепер до цієї послідовності. Спершу Господь виганяє продавців. Факт. Потім ганить їх. Слово. Інколи, щоб Слово Боже промовило до мого серця, я потребую події, потрясіння. Аби моя земля прийняла Боже повчання, часом потрібно серйозно переорати ниву, читай терпіння, або навіть щоб стався землетрус, щоб усе перевернулося з ніг на голову.
Подія відкриває на слово. Яким способом дім молитви став печерою розбійників? На що натякає Ісус? Уривок, на який Він посилається, походить із книги пророка Єремії. Ось ви покладаєтесь на слова о манні, але воно вам не допоможе. Як то? Ви крадете, вбиваєте, чужоложите, криво присягаєте, кадите перед Ваалом, бігаєте слідом за чужими богами, що їх не знали, а так приходите й стаєте переді мною в цьому домі, що носить моє ім'я, та й говорите: ми у безпеці, лише щоб далі коїти всі ці гидоти? Чи не зробився в очах ваших дім цей, що носить ім'я моє, вертепом розбишак? Ось я, сам я це бачив, слово Господнє. Щиро кажучи, ці слова мене лякають. Храм Божий стає печерою розбійників тоді, коли моя молитва служить лише тому, щоб якимось чином заспокоїти власне сумління і далі продовжувати грішити. Коли моя молитва не має нічого спільного з моїм наверненням. Наприклад, можна багато часу проводити у розмові з Богом, але уникати розмови з братом. Можна молитися, щоб просто покращити власне духовне самопочуття і не мати докорів сумління. Можна помолитися і навіть десять хвилин почитати Біблію, щоб потім годинами до пізньої ночі переглядати інтернет або телебачення. Тоді моя молитва стає подібною до заспокійливої пігулки, аби надто не жахнутися станом власного серця, побожне заспокійливе. Тут уже насправді потрібно Господнє втручання і удар його бича по плечах. Гадаю, саме для цього Ісусові були потрібні мотузки. Але якби комусь такий образ Спасителя не пасував, то вибачаюся. Це лише особиста думка. І, мабуть, не випадково цей жест Ісуса викликав найбільше обурення первосвящеників і книжників, які найбільше часу проводили в храмі. Запрошую ризикнути і помолитись. Господи, запрошую Тебе до мого храму, храму мого життя. Буде нелегко, зате ефективно. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.